Лідерами не народжуються, лідерами стають. Ми можемо вам в цьому допомогти, тому що всі секрети лідерства спокон віків, вони викладені саме в цій книзі. А книга це не зовсім проста. Таких книг ви в Ашані, в якихось Якабу не знайдете, тому що дана книга виготовлена повністю вручну, з натуральної шкіри, з тисненням золотом. Оформлення, подивіться, яке воно прекрасне. Який же ж тут зріз мармуровий. Заглянемо всерединку. Зібрання, так як говорив, всіх відомих, відомих світу людей з їхніми, як сказати правильно, Галь, з їхніми чим?
Ну, біографії, лідерська, якісь лідерські визначення, які вони рахували
Коротка, коротка біографія. Да. Сторіночки жовті, приємні до наших очей, до читання, з таким оформленням, плотні.
корисними. Ну, плотна сторінка.
Да. Вважаю, що це крутим подарунком для керівника, для партнера ділового.
Та для себе любимого сам перед.
Ну, не знаю, я для...
Балувати треба себе.
Я поки для себе не, не купив, але в мене є можливість їх читати постійно, то мені, в принципі, не треба їх купувати.
В тих плюсах.
Я почитав, продав е, і все. Е, замовляйте сайт ексклюзив, в шапці профілю, будуть питання, звертайтеся. Реально крутий подарунок.